Вітаю! В цьому відео ми з вами подивимось, які можливості має текстовий редактор Word для створення та форматування таблиць. Таблиця – це графічний об'єкт текстового документа, який складається із стовпців та рядків, на перетині яких знаходяться клітинки таблиці. Давайте створимо довільну таблицю. На стрічці команд переходимо до вкладки «Вставлення». В групі таблиці розгортаємо меню інструменту «Таблиця». В розділі «Вставлення таблиці» курсором миші виділяємо необхідну кількість стовпців та рядків. Як бачимо, для більшої інформативності при виділенні вказівником миші певної кількості клітинок на сторінці документу одразу з'являється відповідна таблиця. Для вставлення таблиці в документ треба клацнути лівою клавішею миші на останній виділеній клітинці. В текстовому документі з'явилась порожня таблиця із заданою кількістю стовпців та рядків. На стрічці команд тепер відображаються дві додаткові вкладки «Конструктор таблиць» та «Макет». Починаємо вводити дані. Для послідовного переміщення курсора по клітинках в таблиці скористаємось клавішею Tab або комбінацією клавіш Shift-Tab попередня клітинка в таблиці. Додаємо інші дані. Зауважимо, що форматування окремих елементів в таблиці відбувається безпосередньо тоді, коли вони виділені. Для виділення однієї окремої клітинки в таблиці треба перемістити вказівник миші до лівої межі клітинки. Коли вказівник змінить свій вигляд, клацнути лівою клавішею миші. Для виділення окремого рядка таблиці треба перемістити вказівник до лівої зовнішньої межі рядка. Коли вказівник набуде наступного вигляду, клацнути лівою клавішею миші. Для виділення окремого стовпця таблиці треба перемістити вказівник до верхньої зовнішньої межі стовпця. Коли вказівник набуде наступного вигляду, клацнути лівою клавішею миші. Щоб виділити усю таблицю, треба зробити таблицю поточною. Над її лівим верхнім кутом з'явиться маркер, клацнути по маркеру лівою клавішею миші. Виділяємо декілька суміжних об'єктів. Ставимо текстовий курсор в першу клітинку діапазону. Далі, затиснувши ліву кнопку миші, перетягуємо вказівник до останньої клітинки діапазону і відпускаємо кнопку миші. Виділяємо декілька несуміжних об'єктів. Виділяємо перший об'єкт в таблиці, утримуючи затиснутою клавішу Ctrl, виділяємо решту інших об'єктів. В текстовому редакторі Word можна досить швидко змінити стиль оформлення таблиць за допомогою галереї експрес-стилів. Застосуємо експрес-стиль до нашої таблиці. Виділяємо усю таблицю. На вкладці «Конструктор таблиць» в групі «Стилі таблиць» розгортаємо галерею стилів. Обираємо стиль форматування таблиці. Якщо користувачу в процесі створення таблиці потрібно додати ще декілька рядків або сформувати новий стовпець, текстовий редактор Word може запропонувати декілька варіантів вирішення цього питання. Всі вони описані в текстовій версії уроку, ми ж скористуємось найбільш популярним. Ставимо вказівник миші між рядками або стовпцями таблиці, де потрібно додати новий елемент, і натискаємо ліву клавішу миші по спеціальному маркеру, що з'являється.
Зверніть увагу на нумерацію в першому рядку. Тепер вона налаштована неправильно. Це відбулось тому, що цю нумерацію користувач створив самостійно, тобто він сам вводив в клітинки відповідні дані, тому тепер йому самому треба все виправляти. Але цього точно робити не слід. Програма сама може налаштувати нумерацію в клітинках. Виділяємо клітинки таблиці, де буде розташована нумерація. Якщо вони мають дані, видаляємо їх натисканням на клавішу Delete, а потім ще раз виділяємо клітинки. На стрічці команд переходимо до вкладки «Основне» та в групі «Абзац» натискаємо на елемент інструмента «Нумерований список». В клітинках таблиці з'явився нумерований список, але так як він має певний відступ, то його треба прибрати. В групі «Абзац» натискаємо на елемент інструменту «Зменшити відступ». Тепер при додаванні нових рядків або їх видаленні програма сама буде коригувати нумерацію в таблиці. Виділяємо усі клітинки рядка або стовпчика, що необхідно видалити. Натискаємо на клавішу Backspace, це дозволяє видаляти як рядок, так і стовпчик в таблиці. Якщо треба видалити усю таблицю, виділяємо її і також натискаємо на клавішу Backspace. При налаштуванні макету таблиці виникають ситуації, коли треба налаштувати розмір її клітинок. Якщо заздалегідь відома точна ширина стовпця або висота рядка, ці параметри можна налаштувати за допомогою інструментів висота та ширина, що знаходиться в групі «Розмір клітинки» на вкладці «Макет». Змінювати висоту рядків або ширину стовпців можна і власноруч. Для цього треба навести вказівник миші на межу клітинки таблиці. Він змінить свій вигляд. Далі затискаємо ліву клавішу миші і тягнемо вказівник у потрібну сторону, тим самим змінюємо розмір рядка чи стовпця. Якщо треба налаштувати ширину стовпця за його вмістом, переводимо вказівник миші до правої межі клітинок стовпця та двічі клікаємо на ній. Але бувають випадки, коли стовпці чи рядки в таблиці треба зробити однаковими. Для того, щоб встановити однакову ширину для деяких рядків або стовпців в таблиці, треба виділити клітинки стовпців або рядків, які необхідно вирівняти. На стрічці команд перейти до вкладки «Макет», де у групі «Розмір клітинки» обрати відповідний інструмент для вирівнювання. Здебільшого таблиці в текстовому документі мають стандартний вигляд, але трапляються випадки, коли треба створити зовсім нестандартний макет. В текстовому редакторі Word для цього є такі інструменти, як об'єднання та розділення клітинок. Вносимо зміни в нашу таблицю. Додаємо новий рядок. За допомогою комбінації клавіш Alt-Shift-стрілка вгору змінюємо його положення. Клацанням правої клавіші миші викликаємо контекстне меню рядка, де обираємо серед пунктів «Об'єднати клітинки». Змінюємо висоту першого рядка. Додаємо дані.
Зауважимо, що вирівнювання тексту в клітинках таблиці, на відміну від звичайного текстового абзацу, може відбуватись за двома напрямами, як по горизонталі, так і по вертикалі. Налаштуємо вирівнювання текстових даних для першої клітинки в таблиці. Ставимо текстовий курсор у першу клітинку в таблиці, переходимо на стрічці команд до вкладки «Макет». В групі вирівнювання знаходимо елемент «Вирівняти по центру». Тепер пропоную перейти до практичних завдань, в процесі виконання яких ми познайомимось із додатковими можливостями та інструментами, що дозволяють створювати таблиці в текстовому редакторі Word. Відкриваємо текстову версію уроку та завантажуємо додаткові матеріали з практичними завданнями. Нагадую, що перед тим, як почати працювати із додатковими матеріалами, спочатку треба їх видобути, бо вони знаходяться в файлі архіві. В додаткових матеріалах знаходимо і відкриваємо завдання до уроку. Вправа перша. Згідно зразка створити макет таблиці. В додаткових матеріалах знаходимо і відкриваємо зображення зразок. Визначаємо, який макет має таблиця. Якщо придивитись, можна побачити, що основа таблиці – це 4 стовпця та 8 рядків. Відкриваємо новий документ Word. На стрічці команд переходимо до вкладки «Вставлення». Розгортаємо меню інструменту «Таблиця» та виділяємо вказівником миші потрібну кількість стовпців і рядків. Додаємо таблицю в документ. Виділяємо клітинки в першому та другому рядку. На стрічці команд переходимо до вкладки «Макет». В групі «Об'єднати» обираємо інструмент «Розділити клітинки». У вікні «Поділ клітинок» вказуємо кількість стовпців та рядків, на які буде поділений вихідний діапазон. Виділяємо останню клітинку в другому рядку, в контекстному меню обираємо інструмент «Розділити клітинки». Так як необхідні налаштування задаються автоматично, тобто клітинка за замовчуванням ділиться на дві, тому одразу натискаємо на кнопку ОК. Виділяємо усі клітинки третього рядка, в контекстному меню обираємо інструмент «Об'єднати». Виділяємо клітинки в останньому стовпці, в контекстному меню обираємо інструмент «Розділити клітинки». У вікні «Поділ клітинок» вказуємо кількість стовпців та рядків. Закрити та зберегти документ у файл з іменем LessonWord 041. Для закриття поточного документу виконуємо команду Ctrl плюс W. В полі ім'я файлу вказуємо ім'я файлу. Натискаємо кнопку «Додаткові параметри» та у файловому провіднику обираємо директорію, де буде зберігатись документ. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Вправа друга. Створити новий текстовий документ Word. Для створення нового документу натискаємо на клавіатурі комбінацію клавіш Ctrl плюс N. В додаткових матеріалах знайти та відкрити текстовий файл region.txt, виділити весь текст у файлі та зробити його копію. За допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс A виділяємо увесь текст. Команду «Копіювати» виконуємо натисканням комбінації клавіш Ctrl плюс C. Повертаємось в новий документ та за допомогою команди Ctrl плюс V вставляємо текст.
Перетворити текстові абзаци на таблицю. Ширина стовпців в таблиці повинна залежати від їх вмісту. Виділяємо увесь текст в документі, комбінація клавіш Ctrl плюс A. Для визначення роздільника, що буде формувати стовпці таблиці, вмикаємо режим відображення прихованих символів, комбінація клавіш Ctrl-Shift-8. На стрічці команд переходимо до вкладки «Вставлення», де розгортаємо меню інструменту «Таблиця». Серед пунктів меню обираємо пункт «Перетворити на таблицю». У відповідному діалоговому вікні робимо наступні налаштування. Так як ширина стовпців повинна залежати від їх вмісту, в розділі «Автодобір ширини стовпців» ставимо перемикач навпроти пункту «За вмістом». В нашому випадку в якості роздільника виступає знак табуляції, тому в розділі «Роздільник» ставимо перемикач навпроти відповідного пункту «Знак табуляції». Для застосування параметрів натискаємо на кнопку ОК та вимикаємо режим відображення прихованих символів. Застосувати до таблиці експрес-стиль. На стрічці команд переходимо до вкладки «Конструктор таблиць», де в групі «Стилі таблиць» розгортаємо галерею стилів та обираємо потрібний стиль. Упорядкувати дані в таблиці, виконати сортування у стовпці «Регіон» за зростанням. Ставимо текстовий курсор в довільну клітинку таблиці. На стрічці команд переходимо до вкладки «Макет», де в групі «Дані» натискаємо на елемент інструменту сортування. У відповідному діалоговому вікні перевіряємо налаштування сортування. Сортування повинно виконуватись у стовпці «Регіон», тип сортування «Текст», напрям сортування за зростанням. Якщо усі налаштування співпадають, натискаємо на кнопку ОК. Виправити нумерацію рядків в першому стовпчику. Так як нумерація в першому стовпчику була задана простими текстовими абзацами, а не через нумерований список, ми бачимо наступну картину. Видаляємо дані з першого стовпчика, виділяємо усі клітинки з номерами та натискаємо на кнопку Delete. Тепер виділяємо знову порожні клітинки. На стрічці команд переходимо до вкладки «Основне», де в групі «Абзац» натискаємо спочатку на елемент інструменту «Нумерація», а потім на елемент «Зменшити відступ». Вирівняти таблицю по центру аркуша. Виділяємо усю таблицю та натискаємо комбінацію клавіш Ctrl плюс I. Закрити та зберегти документ у файл з іменем LessonWord 042. Для закриття поточного документу виконуємо команду Ctrl плюс W. В полі ім'я вказуємо ім'я файлу. Натискаємо кнопку «Додаткові параметри» та у файловому провіднику обираємо директорію, де буде зберігатись документ. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Вправа третя. Створити новий текстовий документ Word. Для створення нового документу натискаємо на клавіатурі комбінацію клавіш Ctrl плюс N. Вставити в документ таблицю розміром 4 на 8 клітинок. На стрічці команд переходимо до вкладки «Вставлення», розгортаємо меню інструменту «Таблиця» та виділяємо вказівником миші потрібну кількість стовпців і рядків. Додаємо таблицю в документ.
Налаштувати ширину для стовпців. Ставимо текстовий курсор в будь-яку клітинку першого рядка. На стрічці команд переходимо до вкладки «Макет», де в полі «Ширина» групи «Розмір клітинки» встановлюємо ширину першого стовпця. Переводимо курсор в клітинку наступного стовпця. В полі «Ширина» вказуємо ширину для другого стовпчика і так далі. Об'єднати в одну клітинки першого рядка. Виділяємо клітинки першого рядка. В контекстному меню натискаємо на елемент «Об'єднати клітинки». Перший рядок таблиці вставте текст «Понеділок». Текст в клітинці вирівняти по центру. Набираємо відповідний текст. Натисканням комбінації клавіш Ctrl плюс I вирівнюємо текст по центру клітинки. Перший стовпчик таблиці вставити нумерований список. Виділяємо клітинки в першому стовпчику. На стрічці команд переходимо до вкладки «Основне». В групі «Абзац» натискаємо на елемент інструменту «Нумерація» та «Зменшити відступ». В другий стовпчик додати розклад дзвінків, у третій – уроків. Ставимо текстовий курсор у клітинку другого рядка. Вводимо через тире час початку уроку та час його завершення. Переводимо хвилини у верхній регістр, виділяємо їх. На стрічці команд переходимо до вкладки «Основне», де в групі «Шрифт» натискаємо на елемент інструменту «Надрядковий символ». Виділяємо вміст клітинки, робимо його копію, комбінація клавіш Ctrl плюс C. Виділяємо інші клітинки в другому стовпчику та додаємо в них скопійований текст, комбінація клавіш Ctrl плюс V. Вносимо зміни. Виділяємо усі клітинки в другому стовпчику та за допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс I вирівнюємо текст по центру клітинки. За допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс B застосовуємо до тексту напівжирне накреслення. Додаємо в третій рядок назви уроків. Застосувати до таблиці експрес-стиль. На стрічці команд переходимо до вкладки «Конструктор таблиць», де в групі «Стилі таблиць» розгортаємо галерею стилів та обираємо потрібний стиль. Збережіть документ у файл з іменем LessonWord 043. Закриваємо програму Word. В полі ім'я файлу вказуємо його ім'я. Натискаємо на кнопку «Додаткові параметри» та у файловому провіднику вказуємо директорію, де буде зберігатись документ. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Сподобалось відео? Підпишіться на канал, залиште коментар, натисніть вподобайку, не забувайте й про дзвіночок. Дякую за перегляд і до зустрічі!